Доброго дня, мене звати Мар'ян Манько. Я сьогодні буду доповідати про систему функціонування культури, реформування культури в Польщі і способи фінансування цієї культури з допомогою приватних джерел.
У чому особливість, можливо, розвитку культури саме?
Я досліджував тематику реформування культури в Польщі і зараз хочу представити це в Вінниці, які реформи в Польщі проводили, як можна ефективно фінансувати культуру, де залучати кошти, які способи є для залучення додаткових коштів для фінансування культури.
Можливо, такі найцікавіші реформи, можливо, фінансування. В чому особливість саме фінансування у Польщі?
Зміти, в Польщі фінансування, фінансується культура, по суті, з двох таких е, джерел. Це є основні джерела, це то, що, то, що в більшості використовується і в Україні, це є державний бюджет, бюджети місцевого самоврядування, власні кошти з виручених там білетів і іншої діяльності е, інституцій культури. Ну і другий, другий такий е, великий е, обсяг фінансування йде, звичайно, з альтернативних джерел. До них можна там віднести європейські фонди структурні, до них можна віднести е, таке поняття, як е, процентова філантропія, це е, можливість переказати один відсоток свого податку на певні соціальні або культурні цілі, яке є, наприклад, в, в, в жителів Польщі. Тобто це з таких, ну, то також багато дуже використовується, наприклад, краундфандинг, який зараз починається ефективно використовуватися в Україні. Це так звана, от зараз в Україні це є спільнокошт, велика ідея. Мабуть, за нього всі чули. З таким, з допомогою цього, таких порталів фінансується дуже багато цікавих амбітних проєктів. Ось, тобто це з таких основних речей, хоча їх і дуже багато. Є, є, наприклад, багато парафіскальних джерел, тобто через якісь податки, які напряму фінансуються е, певні види культури. Певні, тобто, наприклад, е, при купівлі телевізора включається певна ціна, яка фінансується, тобто податок при купівлі телевізора, цей податок включає те, що фінансується з цього відрахування фонду, з якого фінансується потім, наприклад, розвиток е, кіновиробництва в Польщі. І таких багато є. Наприклад, є дуже цікава практика, яка дуже зараз популярна, це є відрахування з лотерей. Тобто в Польщі е, з одної, з одного злотого потраченого на лотерею дев'ятнадцять грош йде на розвиток культури і спорту. Ось, тобто це також є один із таких джерел, яких, наприклад, в Україні не можна, можна застосувати, але які зараз не, не використовуються.
Випускники е, польських програм е, вирішили зробити такий крок назустріч е, Польщі і Україні, попробувати поділитися тим досвідом, який, власне, ми отримали від, від польських наукових кіл, від організацій, які ми стажувалися, навчались, і попробувати віддати частину тих знань Україні. Тому ми ініціювали так звану польсько-українську платформу дискусійну, де пробувати будемо говорити на протязі року-двох, говорити про те, що ми знаємо, що ми можемо поділитися, про що варто розказати про те, що є в Польщі. І основний, основне бажання, основна позиція, яка є, це не проект комерційний, ми не отримуємо ніякого гранта, консульство підтримує нас просто тільки в організації заходу, ніхто не отримує винагороди. Сама головна ідея – це щоб ми, як ті, хто отримали ці знання, поділилися і були корисними, цікавими для спільнот тут в Україні. Поки що ми починаємо це робити в Вінниці. В Вінниці це перші декілька зустрічей, які вже проведені. Найближчий час будуть долучитися до кіркландистів ще й випускники програм Гауде Полонія та інших стажувальних програм. Я думаю, що є багато що розказати і що зробити. Тому, ну, десь так ми будемо пробувати робити такі кроки один за одним. Я думаю, що це не, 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 не рідше як раз на два тижні. Пробуємо привозити випускників, які тут працюють в Україні, і ділитися цими знаннями і інформацією.